Балада моїх ночей Ліна Костенко. Коли земля в холодну ніч загилена, і вітер в зорях тягне горяка, у полі між козацькими могилами мій Дон Кіхот шукає вітряка. А той вітряк давно вхопили вхопаний, пірнає в хмару місяць дармовис, і ніч глуха, і поле прикопане, і в порожнечу поціляє спис. А все довкола мертве, зачакловане, і злий чаклун глузує поблизу. Мої думки печальні, наче клоуни, що, сміючись, розмазують сльозу. Куди ведеш мене, моя гордине, в яких вершин позаторяшній сніг? Ти синьголов, ти скрізь непропадиме, чи ти вже зовсім розуму одбіг? Мій Дон Кіхоте, лицарю, чого бо ти бредеш один по цій гіркій стезі? Утюпкавсь кінь, і каші просять чоботи, і вже вина немає в бордюзі. Ти, Дон Кіхоте, може, біснуватий? Що в тебе є? Печаль і здалина. Тобі не досить просто існувати? Ти хочеш побороти чаклуна? Он смерть твоя лулукає совою, розвісять сміх над пущами сичі. А чи коли доточить хто собою твої незрячі подвиги вночі? А ноги довгі, ноги некотурни, б'ють по литках терни і бур'яни. Стугнить земля, ідуть великі юрми. Ти думав, люди? Глянув барани. Ти їм на поміч, лицар недотепа, ти їх рятуєш, а вони у крик. Ех, Дон Кіхоте, їм же не до тебе, не заважай іти їм на шашлик.
Гудуть стовпи гавайською гітарою, двобій душі й рогатого рагу. Ох, лицарі, не зв'язуйся з отарою, вона тебе затопче в пилюгу. Не встигнеш людям передати й досвіду, лиш блискавки напишуть від руки, як ти загинув, Дон Кіхоте вдосвіта, шукаючи грукучі вітряки. Замгліє степ козацькими могилами, минає час, єдиний секундант. Стоїть вітряк з опущеними крилами, стриножений пасеться Росінант.